911, where's your emergency?
Біткоін по 16 тисяч.
Do you have an emergency?
Біткоін по 16 тисяч. Напевно, саме така реакція у тих людей, які закупляли біткоін по 65 тисяч. А сап гайси. Недаремно в мене вставка на початку відео із викликом в службу 911, адже саме на той номер люди телефонують при виникненні небезпечних панічних ситуацій. І також тому, що сьогодні 911 на календарі. І я впевнений, що велика кількість людей в паніці від сьогоднішнього падіння. Але не ті, хто бачив відео на моєму каналі, яке я опублікував ще 16 жовтня 2021 року, в якому я робив свій прогноз ще тоді, коли ціна біткоїна була в районі 60 тисяч, що після оновлення ось цих максимумів його ціна впаде до 20 тисяч. Напевно, на той момент багато хто сумнівався, що ціна біткоїна колись уже впаде до 20 тисяч, але я прогнозував саме таку можливість. І цікава деталь. Коли я ще рік назад прогнозував, що ціна біткоїна буде 20 тисяч, ось цей мій шаблон, який я підставляв у тому відео, його нижня точка співпала з ціною 17 500 доларів, а це саме та ціна, яку багато хто вважав дном і вважав так навіть до сьогоднішнього дня, після чого думали, що ціна буде йти вгору. А я й далі продовжував робити в своєму телеграм-каналі прогнози того, що після пробою 17 500 доларів нас очікує ціна в 10 тисяч. І навіть менше, але то буде пізніше. Чому я так вважав? Знову ж таки, опираючись на технічний аналіз. Напевно, багато хто не помітив ось цієї зони, а це саме зона нашого попереднього максимуму від 17,5 до 20 тисяч доларів, яку ми після пробиття мали обов'язково протестити. У нас був перший підхід до неї, потім через деякий час другий, але покупці не змогли втримати рівень в 17 500 доларів, і тому наступна ціль – це саме район від 13,5 до 10 тисяч доларів, похід ціни в який я й очікую найближчим часом. Після походу ціни в район 13,5-10 тисяч доларів я очікую ціну навіть нижчою, але це буде пізніше. І коли ціна досягне мого прогнозу, який я давав ще рік назад, в 10 тисяч доларів, я обов'язково запишу відео, де проаналізую графік і знову дам свій прогноз. Я дякую вам за перегляд. Якщо мій огляд для вас був цікавим, ставте рептіл лайки, підписуйтесь на канал, допомагайте ЗСУ і пока!
Слава Україні!